Так, друзі, всім привіт. Відчистив, відмив я трохи НС-12. Ось в такому вона у нас стані, такій комплектації. Ось такий у нас стол. Це я його трошки почистив, солідольчиком намазав, щоб не брався корозією. Такий більш-менш рівненький стол. Рейка у нас в чудовому стані. Люфт пінолі невеличкий є. Люфта шпинделя майже начебто немає. Ну, сама піноль немножко люфтить, але як і в минулому НС-12, тут є хомут, який досі не розрізаний. Можна розрізати, просверлити і стягнути трошки винтами, щоб прибрати люфт. Значить, зараз він під'єднаний на 380 вольт. Все, ми зараз спробуємо вмикнути. Угу. Трошки незручно одною рукою. Ось все. Так тихенько більш-менш працює двигун. Так, підшипнички, звісно, бажано замінити, але шків тут на двигуні дуже в чудовому стані, майже як новий. Майже як новий. Бієння тут немає зовсім, але є трошки бієння є на цьому шківу. Тут мало того, що трошки виламані пази, і ось він трошечки він тут тіліпається. Тіліпається на самій втулці. Можна або розточити, завтулити трошки більшу по діаметру втулку. І можна зрізати ось цих три ручья. В принципі, оцей верхній може буде працювати, якщо треба. Якось отак. Є зажимний зажим, получается, механізм. Є вал шестерня підняття бабки. Я її спеціально сюди не вставляв, щоб було показати вам, що хомут, колона не просажена, бабка також в цьому місці не просажена, і вона доволі таки добре тримає. Я спробував своєю вагою на неї давити 90 кг, то вона тримає. Тому я вал шестерню трішечки, ну, зняв, поки не ставив, зараз поставимо її на місце. Зараз одягну я ремень. Також тут навіть була присутня, як не странно, пружина рідна, яка яка доволі добре працює. Трошечки там може не дотягує, але то можна, мабуть, натягнути її. Ну да, фарба така не дуже. Я б його, якщо для себе б робив би, почистив би, пофарбував би якийсь інший гарний колір. Тут просто кісточка якось намазюкана. Фарба, я його керхером мив. Фарба ось якась більш жовтенька чи бежева була рідна. Ну, ось такий стан. Ось такий стан. Зараз я одягну ремінь, спробую просверлити. Вірніше, я вже пробував сверлити. Я тут зажав сверло найменше, яке можна зажати в цей патрон. Це у нас від 3 до 16, ну, мабуть, патрончик. Троєчку зажав сверло. Ось у мене є у мене десь стара зламана державка від різця. Зараз я поставлю ремень, покажу, як він сверлить навіть з оцим роздолбаним шківом. Друзі, ну що, зібрав я ремень, поставив, шестерню поставив. Значить, вмикаємо наш станочок. Ось так трохи колупається, але бієння на сверлі майже немає. Це наша державка. Міліметрів 10-12 товщиною. Так, друзі. Ну ось все. Державочка. Це зломаний різець був. Десь, я ж кажу, міліметрів 12. Сверлить. Станочок сверлить. Значить, ну, що треба замінити? Ну, тут провода я би 100% би замінив. Треба замінити усього бажано шківа. Ну і, звісно, я би ось тут би зробив би надріз, просверлив би отвори, щоб можна було люфт пінолі регулювати.
Так, ціна такого станочку буде 7 тисяч гривень. Тому, кому зацікавила ця пропозиція, я залишу в описі під відео свої контакти. Дзвоніть, пишіть. Бажано, звісно, перевага буде віддаватись самовивозу. Ну, але якщо немає можливості забрати самовивозом, станочок знаходиться в Києві на Академмістечку. Якщо немає можливості забрати самовивозом, то будемо відправляти поштою. Поштою я відправляю новою поштою, є в мене на каналі, яким чином це я роблю. Тому переходьте на канал, кому цікаво. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар. Дякую всім за увагу, всім пока.